Таких дослідів в Україні дуже мало, можна сказати, одиниці, їх мало і в Європі. Дослід був закладений у 1964 році доктором сільськогосподарських наук професором Іваном Маркіяновичем Карасюком за сприяння колишнього ректора інституту і одночасно його завідувача Миколою Іллічем Делеменчуком. Від початку закладання з 1964 року і майже до середини п'ятої ротації дослідом керував заслужений працівник освіти України, відмінник аграрної освіти України, доктор сільськогосподарських наук, професор Іван Маркіянович Карасюк. Він створив школу науково-педагогічних кадрів, підготував двох докторів і 11 кандидатів сільськогосподарських наук. В досліді проводяться різнопланові дослідження. Також науковці кафедри працюють над грантовими тематиками і проектами. Були заключені договори про співпрацю із швейцарською компанією «Гамая». Також співпрацювали з закритим акціонерним товариством «Нандо», це Литва, і брали участь у міжнародному проєкті «Клаймет». На стаціонарному польовому досліді кафедри агрохімії і ґрунтознавства виконуються завдання, що входять у тематику державних програм Національної академії аграрних наук. Заключаються госпдоговірні тематики. Ми були співвиконавцями тематики наукових досліджень з вивчення добрив «Біоспектрум Біоспліт». Також заключено госпдоговірну тематику із товариством «Тера Агрохім». І в цьому році ми заключили договір із агрохімічною компанією «Гроздорф». Сподіваємося, що й далі ми будемо тісно співпрацювати. У 2014 році дослід було перереєстровано, і нині керівником досліду є заслужений працівник освіти України, доктор сільськогосподарських наук, професор Григорій Господаренко. Він теж створив школу наукових кадрів, підготувавши одного доктора і 18 кандидатів сільськогосподарських наук. Він автор понад 600 наукових праць, підручників, посібників, монографій, довідників, є визнаним консультантом з питань агрохімії.
Я радий вас вітати в цій залі. Як сказала Олена Дмитрівна, в цьому році у нас ювілей 180 років від дня заснування нашого навчального закладу. В цьому році ще один ювілей – це 60 років стаціонарного досліду кафедри агрохімії і ґрунтознавства. Я думаю, небагато і навчальних закладів, і наукових установ можуть похвалитися таким дослідом. Більше як два покоління науковців займаються, проводять досліди. Колись я був дипломником на кафедрі агрохімії і ґрунтознавства, і свої перші дослідження під керівництвом Івана Маркіяновича Карасюка я проводив на дослідному полі по системи удобрення ярого ячменю в лісостепу. Бажаю насамперед всім нам здоров'я, миру, легкої роботи і поважних наукових результатів.
Ми сьогодні святкуємо такий діамант, який є в наших наукових установах аграрних України. Це стаціонар, який закладений в 1964 році і який залишився в Україні із 60 залишилось 14. І я знаю, що він проводиться в належному рівні. Сьогодні ми, можливо, побачимо його. Чим цінність стаціонарів? Цінність стаціонарів заключається в тому, що ми на протязі багатьох років напрацьовуємо фона удобрення, на яких ми зараз можемо накладати новітні удобрення. Це як і стимулятори росту, стимулюючі речовини, хелатні форми макро-, мікроелементів, антистресанти, гумати і так далі. Тобто на кожному фоні органічному, органомінеральному, мінеральному, на контролі ми можемо визначити ефективність і створювати екологобезпечні системи удобрення сучасної розвитку аграрного сектору України. Це дуже важливо, особливо знаючи, в якому стані зараз знаходиться в Україні. І я думаю, що після нашої перемоги ці дані, які ви отримуєте на своєму стаціонарі, вони принесуть успіх і розвиток для продовольчої безпеки України.
Одним із основних завдань сільськогосподарського виробництва є і залишається оптимізація умов життя і розвитку рослин. І польовий метод досліджень є також одною із складових Поєднання і теорії, і практики у проведенні відповідних досліджень. Той стаціонарний дослід, який проведений був 60 років тому і про який ми сьогодні говоримо, він практично повинен носити статус національного надбання, тому що наша країна є аграрною, і всі ці добрі напрацювання, наукові напрацювання, наукова агрономія сьогодні надзвичайно потрібні для нашої країни.